В Інгульській шахті на Кіровоградщині виявили тіло другого з двох гірників, які зникли одинадцятого листопада після аварії. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Про завершення аварійно-розшукових робіт поінформували і в Міністерстві енергетики. У відомстві висловили співчуття родині загиблого прохідника Володимира Косюка, вісімдесят другого року народження. У нього залишилася дружина і донька. Нагадаю, витік пульпи, внаслідок чого затопило два горизонти, стався увечері одинадцятого листопада. Двох працівників тоді вдалося оперативно підняти на поверхню. Ще двоє припинили виходити на зв'язок. Про виявлення тіла одного із гірників повідомили за тиждень сімнадцятого листопада. Тіло другого зниклого знайшли ще за десять днів, двадцять сьомого числа. За інформацією Міненерго, наразі обставини нещасного випадку з'ясовує комісія зі спецрозслідування Державної служби з питань праці.
Понад шістсот ударів по українській енергосистемі завдала Росія за час повномасштабної війни. Зруйновані або пошкоджені близько шістдесяти відсотків енергооб'єктів держави. Внаслідок дефіциту електроенергії на Кіровоградщині та в інших областях енергетики змушені вводити аварійні та погодинні графіки відключення світла. Впродовж листопада в різні дні кропивничани були без світла від чотирьох до п'ятнадцяти годин на добу. Енергетики намагаються відновити потужності після російських атак. Поки ведуться ремонтні роботи, мешканців області закликали ощадливіше споживати електроенергію, особливо в пікові години з сьомої до одинадцятої ранку та з п'ятої до десятої вечора.
Ворог цілеспрямовано обстрілює трансформаторні підстанції та об'єкти генерації. Впровадження заходів з обмеження електропостачання є необхідним примусовим кроком для балансування енергосистеми, запобігання масштабним аваріям, блекауту та збереженню цілісності енергосистеми України. Єдина причина вводу в дію графіків обмеження – це продовження комбінованих обстрілів країною-агресоркою та великі об'єми пошкодження об'єктів генерації.
Наловили сімдесят три кілограми риби на понад п'ятсот двадцять тисяч гривень. Двом браконьєрам на Кіровоградщині загрожує до трьох років позбавлення волі за незаконний рибний промисел. На гарячому чоловіків взяли на території Кам'янського водосховища. Крім риби, у них вилучили човен та шістнадцять сіток довжиною майже кілометр.
двадцять четвертого листопада правоохоронці отримали інформацію про можливе порушення правил рибальства. Під час виїзду слідчо-оперативної групи на місці події було встановлено двох місцевих жителів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого років народження. Чоловіки здійснювали незаконний вилов риби з металевого човна, оснащеного підвісним двигуном. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Пролетів літак, і я почула моторошний свист падаючої бомби. А потім я рванула!
У Кропивницькому показали жахи блокади та останні дні, години і секунди життя маріупольців у драмтеатрі, який шістнадцятого березня двадцять другого року розбомбили росіяни. Документальну виставу «Маріупольська драма» показали актори із Маріуполя, які на момент авіаудару перебували в приміщенні театру. Вони вижили і тепер діляться з українцями та усім світом пережитим болем, який пропускають через себе щоразу, як виходять на сцену.
Що це дуже важко. Я не молода людина вже, і мені дуже важко. Я кожного разу занурююсь у ці події, які були в день вибуха, коли, навіть не в день вибуху, коли ми там бігали, коли ми там працювали, коли ми прибирали, коли ми це воду носили через сцену. Це вибух мов був бути, знаєте, кож, от кожної миті. Вони стріляли не тільки в напис діти, вони стріляли в наше серце нашої країни. Вони не хочуть ні землі, вони не хочуть ні, там, ні, ні наше багатства, вони хочуть душу. Вони хочуть, щоб нас, українців, просто не було.
Маріупольська драма, яка створена на сповідях акторів, які приїхали з Маріуполя. Це саме ми. Ми свої сповіді розказували Олександру Гаврашу, який є автором співроз... літературної обробки наших сповідей, яке вилилось вже в продукт творчий, який на сцені сьогодні може бачити місто Кропивницький, режисером вистави якої є Євген Тищук.
За свідченням самих акторів і зробленого тоді перепису, на момент удару у театрі знаходилося понад тисячу двісті людей. За різними оцінками, внаслідок бомбардування загинуло від трьохсот до шестисот українців.
Чоловік Оксани піднявся до гори подивитися, що скоїлося, коли він повернувся. Він нас з Оксаною обійняв і сказав: дівчата, збирайтеся. Театру нема, там лише трупи, я їх прикрив. На сходинках лежали прибиті люди. І ми переступали через них. А біля вбитої дитини схилилися занімілі батьки. Все було розтрощено, зачаділо. І я молилася. Я молилася. І сльози застилали мені очі, щоб я не бачила ці апокаліпсис.
Багато хто прийшов у театр, аби дочекатися зеленого коридору, але росіяни не давали людям найменшої можливості для евакуації. Страх смерті, холод, голод, невідомість. В такому стані люди перебували не години, а тижні.
Я займалась приготуванням їжі. Дякую. Бо до нас трьох примкнуло ще п'ятеро студентів. Тож тепер готувала на вісьмох. Якщо траплялось щось смачненьке, я ділила порівну, різала ножем.
Так. Матвій, Віра, Ігор. Ну, підходьте. Чого ви стоїте? Підходьте.
Таких щемних і страшних епізодів із власного життя четверо акторів Донецького академічного обласного драматичного театру з Маріуполя за годину вистави показали десятки.
Кожного вечора о пів на сьому на місто опускалась цілковита темрява. Будь ласка, увімкніть світло. Увімкніть світло, будь ласка. Люди, просто зараз візьміть свої телефони і увімкніть на них свої ліхтарі. Просто зараз я вас дуже прошу, візьміть свої телефони і увімкніть на них свої ліхтарі. Ось так. Ось так ми ходили і підсвічували театр. Люди сиділи на підвіконні, на декораціях, на підлозі. Це був суцільний театр абсурду. Ми не впізнавали театр. І тоді, тоді я зрозуміла, що в мене є схильність до клаустрофобії. Це коли реально темно дихати, нікому дихати.
Сповідь про те, що як я потрапила в місто Маріуполь, закінчила Харківський інститут мистецтв імені Котляревського, і з чоловіком приїхала, там пропрацювала майже двадцять років. І мала свій репертуарний лист, мала своє зростання, своїх, свої ролі, колег, побратимів творчих. Мені, власне кажучи, було що втрачати. Ми збирали на квартиру десь двадцять років і нарешті її придбали. Але вона зараз в знищеному стані, це немає навіть і спогадів про те, що існував той великий будинок, у якому багатоквартирний.
А Віра Лебединська пережила освобождення росіянами двічі.
Моя історія починається з Донецька. Я дважди переселенка. Я працювала в музично-драматичному театрі імені Артема в місті Донецьк біля двадцяти років. А коли почалась війна, я винуждена була переїхати в Маріуполь. Так що історія та починається, що я вижила. <laughs> Два рази переселенка, два рази мені Ці росіяни, вони мене вже освобождали, вони освободили буквально від всього, без, буквально від всього. Але оце в Маріуполі це ще життя моє залишилось, але Господь так вирішив, що я повинна жити.
Маріупольська драма – це вистава сторітелінг, побудована на свідченнях учасників трагедії, отриманих під час п'ятдесятигодинного інтерв'ю. Маріупольська драма – це про незламність духу, біль втрати та боротьбу за життя в умовах одного із найстрашніших епізодів сучасної російсько-української війни. І історія трупи, знищеного окупантами театру – найкраща ілюстрація цього.
Залишилось декілька, небагата кількість акторів і технічного складу, але дух, серце, як я кажу, маленький театр з великим серцем залишились. І я вважаю, що на сьогоднішній день дахом для нас стала вся Україна. Всі театри, де ми їздимо, нас зустрічають, і ми відчуваємо цю нашу театральну, велику українську родину. Тому я всім дякую. І е, поки е, ми працюємо, тримаємо прапор Донеччини високо і гордо. Донеччина наша. Ми її не здали і не здамо ніколи.
Маріупольську драму вже показали на сценах провідних театрів світу у п'ятнадцяти країнах. Так, актори раз по раз привертають увагу міжнародної спільноти до воєнних злочинів Росії в Україні. Невдовзі розпочинається другий європейський тур. Зокрема, маріупольську драму переживуть глядачі в таких містах, як Берлін, Краків, Варшава та Гаага, де наразі тривають міжнародні розслідування. Кропивницькі ж глядачі сприйняли виставу напрочуд емоційно. Акторів зі сцени проводжали стоячи, зі сльозами на очах.
Дуже больно. Просто хочеться, щоб це не забували, те, що трапилося в Маріуполі, щоб війна скоріше закінчилася.